Всім привіт! Мене звуть Нес, і я рада вітати вас на каналі Рудої Відьми. Сьогодні в нас понеділок, і саме на часі подивитися, що ж нас очікує на цьому тижні. Так, це прогноз на тиждень у трьох варіантах. А традиційно це буде один і той самий розклад, але на трьох різних колодах, тож ви можете обрати собі до смаку будь-який, або довіритися випадку і загадати просто порядковий номер. Але найкраще, як на мене, це прослухати всі три варіанти і потім подивитися, який з них найкраще програється саме для вас в вашому житті. Мені сьогодні потягло на колоди з тваринками. Перша з них трошки оракульна, а дві інші прям тваринкові тваринкові – це коти язичницькі і Таро Сов. Ну що, поїхали, не будемо надовго відкладати, почнемо з котів. Ну що ж, розклад розпочинається одразу зі старшого оракула, сонечка. А, перша позиція, на чому треба сфокусуватися на цьому тижні. А, і тут таке подвійне сонце. По-перше, на речах, які роблять ваш день кращим, на тому, що вас зараз підтримує, приносить радість, тіше, покращує ваш стан та настрій, коротше, на позитивному. А другий нюанс – це на тій правді, яку ви нещодавно для себе відкрили. На тому, що з'ясувалося, прояснилося і, можливо, десь там гризе, не дає спокою, з цим треба розібратися і на цьому треба сконцентруватися. А що можна відпустити на цьому тижні, на що не треба звертати увагу, да, хай собі піде. Імператор, який нам говорить про те, що забийте на порядок, на правила, на кордони, коротше, не намагайтеся підтримувати порядок в тому стані, в якому ви зараз знаходитеся. А якщо ви на цьому тижні думали про якісь там генеральні прибирання або про впорядкування справ, документів, ну, коротше, щось подібне, краще відкласти. Не на часі, не на часі, хай собі буде. Натомість, як це краще за все зробити, говорить нам наступна карта. А це туз жезлів. Вона говорить, що просто спрямуйте свою енергію на те, що вам хочеться, а не на те, що треба і правильно, і нібито відповідає якимось звичним речам та ритуалам. А просто не зосереджуйтеся на правилах, а навпаки питайте себе, чого я хочу в моменті, чого я жадаю, яка моя ціль і як мені до неї наблизитися.
А, що, яка рутина, що може вас підтримати в цей час, на цьому тижні, що зробить вам краще, які звичні дії? А, Сімка мечів говорить про те, що це щось таке, такий, знаєте, стан скоріше, та, коли ви не намагаєтеся казати собі, що все краще, ніж є насправді, да, або там вичавлювати з себе сили, коли ви не намагаєтеся вдавати когось з себе, да, розслабтеся, будьте з собою, і най буде, як буде. Трошечки відпустіть все в такому чесному стані з собою. Ну, до речі, мені подобається, як ця карта, не вдавати з себе нічого там більш сильного, ніж ви є, да, там сильного, кращого, більш розумного, як вона перегукується з сонцем і його правдою. Ось такий маленький розклад. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам така схема розкладу, як вам цей розклад, чи відгукується він. Коментарі мені дуже подобаються, я завжди їх читаю і з задоволенням на них відповідаю. Ну і це важлива підтримка каналу, як не крутить. Ну і так, я роблю свої розклади в першу чергу для тих, хто залишає коментарі та вподобайки під цим відео, тому не забудьте це зробити. На чому сфокусуватися на цьому тижні? На гармонії та на стосунках, які вас підтримують, тішать, роблять вас краще, на людині, яку ви любите. Це має бути в центрі уваги, саме це має вас турбувати, і саме цим треба перейматися і займатися на цьому тижні. А що треба відпустити? А повішений говорить, щоб ви відпустили всі свої внутрішні переживання, все те, що вас гнітить, обтяжує і так далі. Відклали це просто, поставили на паузу, позбулися на цьому тижні, відсунули все те, що не дає вам побути в спокою хоч трохи. Взагалі порада, звичайно, трошечки знущальна, тому що якщо щось бентежить, гнітить, не дає спокою, от просто взяти його і відкласти, це, звичайно, так просто звучить. Дякуємо, добрі карти. До речі, напишіть, будь ласка, як ви ставитеся до ось таких очевидно незручних порад. Мені цікаво, що ви з ними робите, чи використовуєте ви їх взагалі. А як це можна зробити? Поясніть собі, що є речі, які заважають вашому зростанню, які заважають тому, щоб ви успішно поралися з викликами, які підсовує вам життя на цьому тижні. І якщо ці речі дійсно зараз заважають, то для них точно не на часі і краще вам не стане. Коротше, домовтеся з собою, говорить ця карта. А що ж насправді може підтримати на цьому тижні? Це відпочинок, і це той самий відпочинок, в якому ви дбаєте про себе. Займаєтеся якимись улюбленими речима, Це може бути, хто там любить спа, це ваша, ваша історія. Тобто те, що приносить задоволення вам в моменті, те, що покращує ваш настрій, саме це може допомогти. Це може бути як пасивний відпочинок з книжечкою на дивані, так і прогулянка містом або зустріч з людиною, яка вам до душі, з якою ви давно не бачились, і від зустрічі з якою ви дійсно кайфуєте. Ось так. Перш ми ж перейдемо далі до останнього розкладу, хочу вам продемонструвати і нагадати, що колоди серії «Не ідеальний оракул» доступні до замовлення. Осіннього залишилося зовсім мало, тому не пропустіть його, якщо у вас досі немає цієї колоди в колекції. Весняного і літнього трішечки побільше. Літній... А, ні, ось покажу вам краще осінь тут. Вона в мене поряд лежить, моя власна. Це дуже яскраві оракули, поєднані однією темою. В них присутні різні міфологічні істоти, події, буденне наше життя, маленькі речі, які ми впізнаємо в кожному сезоні, які можуть нас підтримувати, нагадувати нам про класні спогади або навіть лякати. Я створювала цей оракул з любов'ю і завжди кажу, що вклала в нього аж на три шматочки свого серця. Зимовий вийде цього року, але ніщо вам не заважає почати збирати колекцію вже зараз. Вони всі доступні до замовлення в моєму інстаграмі. Посилання я залишу в описі під відео. А тому переходьте, ставте питання, забирайте. І нехай кожного дня будь-яка з цих колод нагадує вам про найкращі моменти в році і підтримує вас. На чому сфокусуватися на цьому тижні? Сови говорять, що на спілкуванні з найближчим колом, з друзями, з приятелями, з рідними і на тому, які почуття це спілкування у вас зараз викликає. Це не обов'язково будуть суперприємні роздуми, і, можливо, доведеться розбиратися з неприємними моментами, коли назрівають якісь конфлікти або є непорозуміння, але здебільшого ця карта про радість спілкування, про взаємодію з близькими людьми і про зміцнення стосунків. А що можна відпустити на цьому тижні? Король жезлів говорить нам, що це, як не дивно, треба відпустити те, що ви вважаєте зараз своїм найбільшим пріоритетом. Поставте це трохи на паузу, від, відійдіть вбік, подивіться на це з іншого боку, відпочиньте, щоб з новими силами повернутися на цей шлях. Візьміть на цьому тижні таку собі міні-відпустку від тієї мети, до якої ви поспішаєте. Звичайно, якщо дедлайни дозволяють. Як найкраще це зробити, та як ми можемо це зробити? Десятка келихів говорить, що Просто займіть цей та, час, звільнений реча, речима, які вас тішать, приносять радість, якимось класним почуттям, знову ж таки, спілкуванню. Повністю перемкніться на відпочинок, відкладіть цю історію, нічого не робіть, не повертайтеся до неї, дайте собі подихати. Я прям думаю, чи, можливо, мені варто скористатися цією порадою, чесно кажучи, бо проєкт, над яким я зараз дуже напружено працюю, він хоч і має дедлайн після Нового року, але мені постійно хочеться себе підганяти, і я починаю думати, що, може, варто взяти паузу. Так, вибачте, особиста хвилинка на цьому каналі. А, що може допомогти, що може підтримати нас на цьому тижні, завдяки чому будемо почуватися краще? П'ятірка мечів та четвірка кубків говорять, що це е, буквально відсторонення від негативних речей, від того, що вас засмучує, від того, що вас дратує, бісить, заважає жити. Просто йдіть. Та? Якщо з якоюсь людиною вам не ок, поставте спілкування на паузу. Ну, це не мається на увазі просто невічливо зникніть, да? Принаймні скажіть, що так, брейк, ну, типу, беремо паузу. А якщо вас дратує якась, приносить лише негатив, якась домашня робота, якісь задачі, якісь проєкти, що завгодно в вашому житті, відверніться від нього і подивіться в інший бік, де є щось краще, приємніше, щось, що вам зараз може допомогти. Тобто ця карта говорить нам, знаєте, ну, як до цього було, да, більш активні поради, да, там, а, а, будьте собою, да, там, займіться чимось конкретним, то ця нам говорить, що головне не займайтеся тим, що вас засмучує. Ось так. Ось такі три розклади. Сподіваюся, вам вони були до душі. І якщо ви досі не підписані на мій канал, ви зараз це виправите, підписуйтеся, щотижня тут виходять передбачення, але також є багато цікавого іншого контенту, який ви зможете подивитися, якщо підпишетеся, поставити собі нагадування про нові відео, тому що на цьому тижні їх має бути доволі багато. Я ж зі свого боку дякую вам за перегляди, за підтримку мого каналу і бажаю вдалого тижня. Бережіть себе!